Добрий день! Вітаю вас в газеті «Рівне вечірнє». Мене звати Алла Садовник і поруч зі мною Олександр Кожевніков, начальник відділу соціальних виплат Департаменту соціального захисту населення «Природа». Говоритимемо ми сьогодні про те, як рівнянам можна платити менше за комунальні послуги. Адже цього літа зросли не лише самі тарифи на комунальні послуги на 40%, а й змінився принцип їх оплати. Тобто, якщо раніше держава платила підприємству якусь частину суму за населення, то тепер населення повинне платити нібито саме. Проте уряд пообіцяв, що бідніші верстви населення не відчують цього подорожчання. Розкажіть нам, будь ласка, про цю нову адресну допомогу. Що це таке?
Ну, перш за все, доброго дня. Так, урядом, відповідно до того, що ви щойно сказали, було прийнято рішення, відповідну постанову в квітні 2014 року щодо надання компенсації або адресної підтримки малозахищеним верствам населення, тобто відповідної компенсації додаткових витрат на оплату послуг за газопостачання, відповідно централізоване опалення та постачання, централізоване постачання гарячої води. З чим вона зв'язана? Ви, як ви сказали, зв'язана вона з тим, що відповідно підвисилися ціни і тарифи на оплату житлово-комунальних послуг.
Угу. Тобто це буде компенсація лише за опалення, газ і підігрів води. І все.
Давайте так от зразу уточнимо, що так, нашою постановою і відповідним порядком передбачено, що компенсація на оплату витрат за додаткових послуг, так, на житлово-комунальні послуги, передбачає оплату на газопостачання або надання цієї компенсації на газопостачання, друге – це на централізоване опалення, а також на централізований підігрів води, на ці три види комунальних послуг.
Угу. А скажіть, будь ласка, що таке адресна допомога? Це коли держава нараховуватиме кожній людині окремо чи просто платитиме одразу підприємству?
Давайте скажемо, це є наша ця компенсація або новий вид компенсації, він є безготівковою адресною допомогою. Що це означає? Тобто це держава або структурні підрозділи в обличчі структурних підрозділів соціального захисту населення, вони будуть перераховувати відповідну суми або розмір компенсації на рахунки, на організаціям, надавачам послуг, так, житлово-комунальних, на відповідні рахунки самих одержувачів. Тобто вона є безготівковою, а вона просто перераховується організаціям, надавачам житлово-комунальних послуг, але відповідно потім вони зараховуються на особисті рахунки самих громадян або заявників, або ті, хто мають право на цю компенсацію.
Угу. Тобто це буде цей безготівковий грошовий потік обходитиме самих людей.
Да, вона буде даватися не в грошах.
Угу. А тепер розкажіть, будь ласка, хто має право на цю компенсацію?
Ну, це сказати перш за все, що право на отримання компенсації матимуть сім'ї, які складаються з громадян України, в першу чергу це іноземців, осіб без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України, так? І матимуть право на компенсацію громадяни, це якщо їхній середньомісячний сукупний дохід сім'ї, так, буде меншим, ніж прожитковий мінімум, встановлений відповідно для сім'ї, відповідно до соціальних і демографічних груп населення.
Угу.
Що це означає? Хотілося б ще наголосити на те, що для кожної сім'ї цей прожитковий мінімум він буде особистий, так? Відповідно до Закону України про державний бюджет на 2014 рік встановлено, що прожитковий мінімум для працездатних осіб складає на 1 січня, і зараз він складає 1218 гривень, для діток до 6 років він складає 1000, для дітей від 6 до 18 відповідний розмір чи відповідний прожитковий мінімум є 1286 гривень. Так? Ну, давайте приведемо просто звичайний приклад. Припустимо, сім'я складається з тато-мама, дитина до 6 років і дитина від 6 до 18 років. Відповідно, навіть сама сім'я може попередньо зробити собі якийсь відповідний обрахунок, чи вона має право на компенсацію.
Угу.
Значить, якщо це двоє працездатних громадян, дитина до 6 років, дитина до 18 років, їхній прожитковий мінімум буде становити, якщо ми їх засумуємо, то це буде 4764 гривні.
Угу.
Ну так. Припустимо, дохід мами і тата, працездатних членів сім'ї, становить 4,5 тисячі гривень.
Угу.
Відповідно, середньомісячний сукупний дохід сім'ї менший, ніж їхній прожитковий мінімум, встановлений для сім'ї. Відповідно, вже дана сім'я має право звертатися за призначенням цієї компенсації.
Угу. А для пенсіонерів там відрізняється, чи для них 1218 гривень так само?
Ні, звичайно, передбачено, що для осіб, які втратили працездатність, це є пенсіонери-інваліди, прожитковий мінімум становить 949 гривень.
Угу. А ось який розмір буде цієї компенсації?
Розмір компенсації, знову ж таки, це все буде воно відходити індивідуально. Розмір компенсації буде визначатися. Давайте зразу, щоб зрозуміли, буде визначатися, що таке сам розмір, як він буде визначатися. Перш за все, він буде визначатися, це будуть братися, так, компенсація розраховуватися буде як різниця між розміром плати за житлово-комунальні послуги з урахуванням відповідних пільг і наданих житлових субсидій, після підвищення цін на тарифи і послуги, так, і тим же ж самим платежем, який сім'я сплачувала, тобто, відповідно, до підвищення ціни тарифів.
Угу.
І на кожен вид житлово-комунальних послуг, так, він буде обраховуватися окремо. Для газопостачання окремо, для централізованого опалення окремо, для підігріву гарячої води окремо, і відповідно, а потім вже буде сумуватися, і це буде сам розмір компенсації. Для кожної сім'ї він буде, знову ж таки, різний, індивідуальний.
Угу.
Тобто різниця буде, ще раз, давайте знову таки, щоб наші громадяни зрозуміли, приведемо приклад.
Припустимо, до підвищення ціни тарифів, так, сім'я сплачувала житлово-комунальні послуги, ну я кажу, так, це теоретично, так, припустимо, 500 гривень, так.
Угу. Угу.
Після підвищення ціни тарифів на житлово-комунальні послуги сім'я почала сплачувати 600 гривень.
Угу.
Якщо, відповідно, її середньомісячний сукупний дохід нижчий, ніж прожитковий мінімум встановлений для сім'ї, вона має право на цю компенсацію. І, відповідно, розмір компенсації, так загалом, це буде 100 гривень.
Угу.
Тобто сім'я як сплачувала до підвищення ціни тарифів 500 гривень, так і буде сплачувати. Решту буде компенсувати їй держава.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи на цей розмір, ну, тобто от взяти цю сім'ю, яка має менший дохід, ніж встановлений державою мінімальний, але живе вона, наприклад, в трикімнатній квартирі.
Так.
От, то для таких сімей теж передбачені пільги, чи, можливо, в площі є якісь обмеження?
Якщо ми будемо говорити про нашу нову з адресної підтримки нашу компенсацію, то норми і споживання, і норми житла відповідно до цієї компенсації прирівнюються відповідно до норм споживання і встановлених норм житла, які діють і функціонують на призначення житлових субсидій. Тобто, якщо для громадянина площа житла це передбачено 21,5, да, на кожного члена, хто зареєстрований в житловому приміщенні, і плюс 10,5 на всю загальну площу.
Угу.
Тобто буде даватися в нормах житла.
Угу. А от скажіть, будь ласка, наприклад, селяни. От живе одна пенсіонерка в селі, будинок 105 метрів квадратних, ось отримує пенсію 900 гривень, до прикладу, але будинок в неї великий. Чи має вона право на цю компенсацію?
Вона буде мати право на цю компенсацію, відповідно, якщо це дозволить її якщо її середньомісячний сукупний дохід буде нижчий, ніж її прожитковий мінімум, вона матиме право на цю компенсацію, але в межах норм володіння житлом. В межах норм володіння.
А це як поясніть, будь ласка?
Я ж сказав, це 21 квадратний метр і плюс 10,5 на загальне житло.
Ага, тобто за решту житла вона оплачуватиме вже сама.
Так, не передбачено, якщо житлова субсидія передбачає частково за рішенням комісії призначення на загальну норму житла, то даною компенсацією це не передбачено.
А хто це має рахувати? Сама людина, чи це вже десь рахуватимуть на підприємствах? Чи де?
Відповідно, якщо людина має право на призначення компенсації, знову ж таки, скажу всім, щоб всі знали, що звертатися за призначенням компенсації необхідно до структурних підрозділів соціального захисту населення за місцем реєстрації. Людиночка приходить, звертається, визначається її середньомісячний розмір, середньомісячний сукупний дохід, визначається прожитковий мінімум, якщо вона має право, відповідно, тоді даний обрахунок або встановлений розмір, так, буде здійснюватися уже самими структурними підрозділами соціального захисту населення, про що, звичайно, буде повідомлено і самих заявників потім в відповідному повідомленні.
Угу. Тобто це в районні центри потрібно звертатися?
Якщо да, за місцем реєстрації, звертатися до структурних підрозділів соціального захисту населення.
Угу. А що потрібно з собою брати, йдучи до цих соціальних підрозділів?
Ну, перш за все, Коли громадянин звертає, давайте зразу скажемо, хто може звертатися, так, за призначенням даної компенсації. За призначенням даної компенсації може звертатися будь-яка особа, яка зареєстрована в житловому приміщенні, так. Склад сім'ї як визначається? Склад сім'ї визначається це з осіб, які зареєстровані в житловому приміщенні. Заявник, припустимо, звертається до соціального захисту, до органів соціального захисту населення, подає відповідно заповнює заяву, так, вона є довільної форми, але ця заява, відповідно, вона має бути заповнена і бути вказані прізвище, ім'я по батькові, серія, номер паспорта тих, хто зареєстрований в житловому приміщенні, їхній дохід. І, звичайно, для того, щоб пришвидшити призначення компенсації, необхідно зазначати, якщо це є неуповноважений власник сім'ї, повинно зазначати номера особових рахунків, на якими користуються на житлово-комунальні послуги, і прізвище, ім'я по батькові, на кого відкриті ці дані рахуночки. Це заява довільної форми в органах соціального захисту населення, я думаю, їй допоможуть в цьому оформленні цієї заяви, звичайно. І слідуючий документ, який повинен представити заявник, треба сказати, що це буде перший, це довідка про склад зареєстрованих, так, в житловому приміщенні, або довідка про склад сім'ї. І третій вид документу, який повинен подати заявник, це довідки про доходи кожного зареєстрованого в житловому приміщенні. І на основі цього вже буде визначатися і призначатися компенсація на основі даних документів.
Угу. Ці довідки про доходи потрібно взяти за місцем роботи, якщо людина працює, а якщо вона безробітна?
Якщо людина є безробітною, давайте ще висвітлимо це питання. Якщо людина є працездатна, так, в першу чергу, і є вона безробітною, то нашою порядком і нашою постановою, яка прийнята, відповідно передбачено.
Угу.
Перше, що якщо працездатна особа подає за будь-який місяць, за який обраховується компенсація, інформацію про те, що в неї доходів не було, то для цієї працездатної особи до розрахунку сукупного доходу сім'ї буде включатися прожитковий мінімум для працездатних осіб, тобто це на рівні 1218 гривень.
Угу.
І далі буде обраховуватися середньомісячний сукупний дохід.
Угу. А ні, маю на увазі, от, якщо людина безробітна, звідки їй потрібно довідку брати, що вона безробітна? Це десь з центру зайнятості.
Вона це підтверджує, да, не чому. Вона, якщо людина є безробітною, це підтверджується відповідно трудовою книжкою, це раз, так?
Угу.
І, можливо, навіть з центру зайнятості довідка про те, що вона просто не перебуває на обліку в центрі зайнятості і там не з виплатою чи без виплати. Тобто, що підтвердження того, що дійсно працездатна особа є непрацюючою особою.
А пенсіонерам потрібно принести, я так розумію, їхній пенсійний квиток, а от виписка про доходи – це з пенсійного фонду.
Ні. Треба сказати про те, що компенсація нашою передбачена Що якщо це є непрацездатні громадяни, так, в тому числі зараз будемо говорити про пенсіонерів, то довідку про їхні доходи за попередні 6 місяців, береться довідки про доходи за попередні 6 місяців, управління соціального захисту населення для того, щоб людей похилого віку не заставляти ходити, збирати ці документи, вони самі їх витребують і їм не потрібно їх нічого подавати.
Угу. Тобто пенсіонерам до вас не потрібно звертатися?
До нас не потрібно звертатися в тому плані, що вони повинні перше заповнити заяву, звичайно, відповідно довідку про склад сім'ї надати, а довідку вже про доходи, якщо вони є пенсіонерами і ніде не працюють, а тільки отримують пенсію, то відповідно довідку про отриману пенсію за попередні 6 місяців управління соціального захисту населення візьме саме.
Ага. Угу. А, наприклад, якщо людина вийшла 2 місяці тому на пенсію, тоді от і в неї був дохід раніше більше, ніж буде пенсія, тоді як?
Якщо
Буду їй надаватися ця субсидія?
знову ж таки, це все індивідуально, відповідно до її доходів. Якщо людина вийшла 2 місяці назад на пенсію, то буде за 4 попередніх місяці братися її дохід, так, як на роботі, а за 2 останніх місяці це, відповідно, буде братися отримана пенсія.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, чи будуть передбачені якісь, можливо, додаткові пільги для людей, які беруть участь в АТО? Чи там не відрізняється взагалі?
Ну, відповідно до нашої компенсації, звичайно, такі сім'ї теж мають право на призначення цієї компенсації, і вони можуть звертатися до органів соціального захисту населення для визначення права на призначення цієї компенсації і підтримки даних сімей.
Угу. А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, в родини є автомобіль, чи це впливатиме якось на нарахування адресної допомоги?
Я зрозумів питання, давайте розкриємо його в такому ракурсі. Питання в тому, що особливістю даної компенсації, так, це є неврахування майнового стану членів родини, так, або членів, зареєстрованих в житловому приміщенні. Тобто, якщо сім'я має автомобіль, він не буде впливати на призначення чи надання цієї компенсації.
Угу. А ось скажіть, будь ласка, цю компенсацію будуть нараховувати раз на рік, раз на півроку, з якою періодичністю потрібно людям поновлювати їхні дані?
Компенсація, давайте розкриємо так, компенсація, оскільки дана постанова, ще треба наголосити, що дана постанова вступила в дію з 1 липня 2014 року, і вже закликаємо наших громадян, що вони вже можуть звертатися для визначення права до органів соціального захисту населення, можливо, вже їм буде виходити ця компенсація. Друге питання, на який період призначається компенсація? Компенсація призначається відповідно до нашої постанови на опалювальний період 2014-2015 років.
Угу.
Якщо ж людина звернулася до органів соціального захисту населення протягом 3 місяців з набрання чинності самої постанови нашої, тобто це з 1 липня, за бажанням заявника, якщо він має право на отримання компенсації, ця компенсація може бути призначена йому з 1 травня 2014 року.
А це, ви кажете, лише на опалювальний період?
Так, зараз, відповідно до постанови, відповідно до порядочку номер 83, тобто це про цю компенсацію, передбачено, що дана компенсація призначається на опалювальний період 2014-2015 років.
А ось скажіть, будь ласка, я ще уточню, ви наводили приклад, що родина оплачувала за комунальні 500 гривень, а тепер їй треба буде 600, і це ці 100 гривень компенсовуватиме держава, але це в загальному були комунальні. То варто розуміти, що це лише буде компенсовувати різницю за газ, опалення і підігрів води.
Це да, так, найбільше торкнулося це підвищення, ну, самих тарифів і цін, да. Це буде надаватися та компенсація, так.
І на літо, частину осені і весни компенсація не надаватиметься.
На весь опалювальний період 14-15 років. Надається на 14, да, і дається можливість, я ще раз повторюю, якщо звернулася громадянин до структурного підрозділу соціального захисту населення, протягом 3 місяців з дня набрання чинності компенсація за їхнім бажанням, якщо вона буде їм виходити, буде призначатися з 1 травня 2014 року.
Тобто лише там з жовтня по травень. Угу. А як це виходить, з заднім числом чи що?
Так, просто здійснюються відповідні перерахуночки, визначається розмір і просто буде призначатися в такому плані.
Угу. Зрозуміло, але все одно, тобто за літо не платитимуть, виходить.
За літо?
Так.
Це що вже в нас зараз іде?
Ні, навіть на наступне літо. От чи...
Ні, тільки на опалювальний період.
Угу. А чому ж тоді на 1 травня так дивно?
Встановлено на... Ну, бо так передбачив законодавець.
Угу. А ось скажіть, будь ласка, чи довго триватиме сама процедура оформлення цієї адресної допомоги?
Сама процедура отримання чи оформлення самої компенсації передбачає те, що перший заявник звертається, так, подає відповідні документи, відповідно на запити наших органів соціального захисту населення, організації, надавачі житлово-комунальних послуг будуть надавати відповідні розрахунки, тобто до підвищення ціни тарифів скільки сплачували, після підвищення ціни тарифів скільки сплачували. Це буде проходити протягом 5 днів, так? Тобто ці організації мають надати нам таку інформацію органам соціального захисту населення. І відповідно для того, щоб прийти і зробити відповідний розрахунок самої компенсації, органи соціального захисту населення протягом 10 днів, так, будуть визначати розмір і призначати цю компенсацію. Відповідно, знову ж таки, про що заявників буде повідомлятися відповідними повідомленнями про призначення компенсації. Якщо компенсація буде просто, ну, відповідно, не виходити, то по причини непризначення компенсації.
Угу. А ось які причини можуть бути призначення?
Причини непризначення, ну, давайте будемо говорити так, що середньомісячний сукупний дохід, перше, середньомісячний сукупний дохід сім'ї, так, є вищим, так, ніж прожитковий мінімум, це вже заявники не мають права на призначення компенсації.
Це основний такий, ну, основний, так? Ось. Це якщо,
Угу. І все, більше ніяких обмежень немає.
ну, обмеження, якщо вони серед, ну, якщо за саме комунальні послуги вони сплачують, так, і, ну, сплачують не більше, то теж не буде призначати, відповідно.
Угу. А ось...
Треба сказати, якщо це питання ширше розкрити, то є просто, давайте наведемо приклади, є причини припинення саме надання компенсації, вони теж є актуальними. Значить, першою причиною, яка може бути на припинення компенсації, це є те, що заявник, так, або одержувач компенсації не сплачують свою обов'язкову частку, так, за житлово-комунальні послуги. Тоді надання компенсації припиняється. Але є питання чи причина, коли компенсація продовжується в зв'язку з несплатою за житлово-комунальні послуги. Це коли йде затримка виплати заробітної плати, так, або виплаті відповідно офіційних пенсій.
Угу.
Так. Тоді надання компенсації продовжується. Другий випадок, і він основний, я хотів на ньому наголосити, що оскільки громадяни, так, надають інформацію про доходи серед зареєстрованих в житловому приміщенні, то і довідку про склад сім'ї або про склад зареєстрованих в житловому приміщенні, то якщо громадянам навмисно подані недостовірні відомості, в тому числі про зареєстровані в житловому приміщенні, в тому числі про інформація про недостовірність наданих довідок про доходи, то надання компенсації, відповідно, знову ж таки, припиняється.
А це спеціально буде створена якась комісія, яка це перевірятиме?
Ні. Відповідно, органи соціального захисту населення в межах компетенції, на них покладений не обов'язок, а просто покладено те, що вони мають право перевіряти достовірність подачі інформації, в тому числі і користуватися всією необхідною інформацією, в тому числі і про склад зареєстрованих в сім'ї, і про відповідний дохід. Вони мають робити дозвіл, робити відповідні запити для перевірки достовірності подачі документів.
Угу. Ось повернімося до заборгованості. За скільки місяців має бути ця заборгованість, що припинили оплачувати цю адресну допомогу?
Я зрозумів.
Чи це має сума якась бути?
Ні, просто відповідно організація надавачі житлово-комунальних послуг, якщо заявник не сплачує свою обов'язкову частку, так, сплати за житлово-комунальні послуги, вони, відповідно, ці організації інформують про це органи соціального захисту населення і відповідно органи соціального населення приймають рішення про припинення надання компенсації саме.
Угу. А скажіть, будь ласка, у нас є така ситуація, коли є офіційна зарплата, є неофіційна зарплата, тобто в конвертах, яка не обліковується там податковою. От чи будете ви якось враховувати це, що родина може там на паперах заробляти 3 тисячі на місяць, насправді їхній дохід буде значно більшим?
Давайте скажемо так, що органи соціального захисту населення і громадяни, вони повинні свідомо підходити, так, до цього питання і просто-напросто зазначати про те, що який їхній дохід. Свідомо про це зазначати.
Угу.
Відповідно, надавати відповідні довідки. Якщо це, ну, тобто люди повинні свідомо підходити до питання призначення самої компенсації і до питання подачі достовірності документів.
Угу. Але якщо вони цього не зроблять, перевірити ви це не зможете.
Ну, перевіряють, я повторюю ще раз, що органи соціального захисту населення, вони мають право звертатися в відповідні установи, організації за профілем, так, відповідно за відповідним профілем для перевірки і з'ясування обставин подачі праводостовірності, довідок і про доходи, і про склад сім'ї.
Угу.
Органи соціального захисту населення, відповідно, будуть здійснювати перевірку.
А чи буде якась відповідальність, якщо люди збрехали, будемо так говорити?
Відповідальність передбачає те, що перше, це буде припинене надання компенсації, друге, і буде людина повинна повернути надміру перераховану їй компенсацію
Повернути державі.
для держави. Якщо людина свідомо або не хоче повертати її, то відповідно це рішення буде прийматися вже в судовому порядку. Тому що це кошти держави, які ми повинні контролювати їх надання. І саме хочеться надавати, і підтримка соціальна, вона має бути перш за все спрямована на захист малозахищених верств населення.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи вже багато рівнян звернулися за тим, щоб їм виплачувати таку допомогу?
Ну, ви розумієте, що ще часу, як пройшло, небагато, так, по-перше, ще не почався опалювальний період, так, з 1 липня вже є звернення громадян, і вони є на розгляді, будемо говорити так.
А багато?
На даний момент, будемо сказати, що люди звертаються. На даний момент не так багато, але ще ми думаємо, що звернення, і вони повинні, тому що, я ще раз кажу, що на право на цю компенсацію і будуть мати і люди, які справді є малозахищеними.
Угу.
То,
Але як ви передбачаєте, багато буде таких заяв?
розумієте, спрогнозувати тяжко, так? Тому що ще діє такий вид житлової підтримки соціальної, це як житлова субсидія, з'явився новий вид компенсації, і він спрямований саме на захист цих малозахищених верств населення. Спрогнозувати важко, якщо брати взагалі по Україні, так, то планується десь, ну, що матимуть право і в зв'язку з підвищенням ціни тарифів, так, матимуть збільшиться і одержувачів житлової субсидії, і в тому числі компенсації, це десь на 30% населення ті, що раніше отримували житлові субсидії.
Угу.
Десь приблизно на 30%.
Угу.
Ну це поки що, це ще зарано про це говорити, тому що, але ми думаємо, що да, ми охопимо цією адресною підтримкою десь ще більше 30% 30 малозахищених.
А зараз скільки охоплюється субсидіями у нас в області?
Ну, якщо брати житлову субсидію, то в опалювальний період, приблизно, будемо говорити так, приблизно, бо ж є різні місяці, отримували субсидію від 24 тисяч до 30 тисяч, будемо говорити так, близько 24 до 29 тисяч.
Угу.
Це за опалювальний період 13-14 років.
Угу. І ця субсидія так і далі буде діяти?
Звичайно, це надання субсидії, воно продовжує діяти, воно не міняється, воно продовжує надаватися громадянам, які обов'язкова частка сплати, чи громадяни, які сплачують за житлово-комунальні послуги більше, ніж їхня обов'язкова частка сплати, це є 10-15% для кожної сім'ї, вона відповідно визначається по-різному, вони будуть матимуть і мають право знову ж таки звертатися за призначенням житлової субсидії.
Дякую. А ще скажіть, будь ласка, якщо виникатимуть у рівнян проблеми із, власне, оформленням цих документів на отримання адресної допомоги, куди можна звертатися зі скаргами?
Давайте ми говорити про те, що перше, при Департаменті соціального захисту населення обласної державної адміністрації діє урядова гаряча лінія, хотілося б наголосити, за номером 63 36 01. Відповідні гарячі лінії урядові, вони діють і на місцях, тобто і в районах, і в містах. Громадяни, якщо в них будуть виникати якісь питання, вони можуть звертатися як до мається на увазі структурних самих підрозділів соціального захисту населення для додаткового роз'яснення, так і в сам департамент соціального захисту населення для отримання відповідних відповідей або відповідних роз'яснень.
Дякую вам. Дякуємо всім, хто був з нами.
Дякую.
Нагадаємо, у нас в гостях був начальник відділу соціальних виплат Департаменту соціального захисту населення при ОДА Олександр Кожевніков. До побачення.
До побачення.